Незаконну АЗС вирішив відкрити 19-річний чернігівець. В одному з гаражних кооперативів на околиці міста зловмисник змішував газовий конденсат, незначну кількість якісного пального та присадки, що збільшують октанове число. Отриману рідину видавав за бензин та продавав за низькими цінами чернігівцям. За місяць заробіток хлопця склав понад 12 тисяч гривень.
На сегодняшний день в рамках досудебного расследования устанавливаются места приобретения газоконденсата, места приобретения оборудования это, а также другие участники группы, которые на сегодняшний день пока еще не задержаны.
Своїм начебто бензином горе-комерсант наносив непоправну шкоду автівкам, що в нього заправлялися. Суміш, яку чоловік видавав за бензин, прискорювала поламку автомобіля у рази.
Это повреждение двигателя, достаточно очень быстрое повреждение двигателя путем прожигания цилиндров, клапанов и так далее. Что касается государства, естественно, это укрытие прибыли от налогообложения и это источники приобретения сырья. Как правило, это источники, это похищенная газоконденсат.
За шахрайство та незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів хлопцеві загрожує чималий штраф та обмеження волі на строк до 3 років.